П'ять міфів про каву, в які варто перестати вірити. Фактом є те, що кава заряджає вас енергію, стимулює метаболізм та навіть покращує роботу мозку та продуктивність. А що є міфами? Розберемось. Кава зневоднює організм. Хоча кава має легкий сечогінний ефект, вона не підвищує ризик зневоднення, оскільки ви п'єте її зі значною кількістю води. Оскільки вживання кави може змусити вас часто сочитися, люди припускають, що під час цього процесу вони втрачають багато рідини. Однак насправді ваше тіло здатне поглинути стільки рідини, скільки потрібно, і вивести решту. Якщо хвилюєтесь, налийте собі додатково водички, і точно все буде гаразд. Темна кава містить більше кофеїну. Більшість людей вважає, що кава темного обсмаження набагато міцніша та містить більше кофеїну, ніж кава світлого обсмаження. Смаження кави спричиняє втрату води та маси, тому чим довше вони обсмажуються, тим більше вони втрачають масу та містять менше кофеїну. Отже, все навпаки. Кава впливає на ваш зріст. Батьки часто попереджають підлітків, що кава гальмує їхній ріст, оскільки вони пов'язують споживання кофеїну зі зниженням засвоєння кальцію. Однак немає наукових доказів, які підтверджують це переконання. Згідно з дослідженням, у якому відстежували дівчат у віці дванадцять-вісімнадцять років, не було абсолютно ніякої різниці у стані здоров'я кісток між тими, хто вживав каву, порівняно з тими, хто не вживав. Кава викликає звикання. Одна з найпоширеніших помилкових уявлень про каву полягає в тому, що вона викликає сильну залежність. Хоча регулярне споживання кофеїну може спричинити певну фізичну залежність, воно не загрожує вашому здоров'ю, як важкі наркотики, що викликають залежність. Немає тривалих негативних наслідків, якщо ви припините вживати каву. Відмова від кофеїну зазвичай триває кілька днів, і у цей час може виникнути тимчасова втрата уваги, але потім все прийде до норми. Кава може зробити вас тверезими. Це неправда. Випити кави після п'яної ночі з друзями не вилікує похмілля та не протверезить вас. Ви можете відчувати себе трохи свіжішим, оскільки під час цього процесу ви будете вживати воду, але це не завадить вам почуватися п'яним. Натомість вживання кави після алкоголю може насправді негативно позначитися на здоров'ї. Висновки. Якщо не робити чогось досить радикально нерозумного, то просте звичайне споживання кави нічим поганим для вас не загрожує. Тому пийте каву на здоров'я та насолоджуйтесь життям. Приємного кавування!